Два іммігранти впарювали речі на eBay, а зараз їх компанія коштує сто сімдесят мільйонів доларів. Знайомтесь, Гурміт і Дашміт Чопра, засновники Young L A. Вони переїхали до США ще дітьми за останнім бажанням свого дідуся. Їхній батько продавав сувеніри в нью-йоркських крамницях. А хлопці вже тоді шукали, як заробити. Вони почали з капіталу п'ять тисяч доларів, перепродаючи на eBay все: футболки, вейпи, чохли і куча іншого. У шістнадцятому році заробили півмільйона доларів на таких онлайн-продажах. Але цього було мало. У сімнадцятому році вони запустили власний бренд Young L A. Перший товар – чоловічі спортивні шорти. І вони почали надсилати одяг інфлюєнсерам і спортсменам. Далі обмежені дропи кожні два тижні, які розкуповували за години. У двадцять першому році тридцять п'ять мільйонів обороту, у двадцять другому дев'яносто, у двадцять третьому вже сто п'ятдесят мільйонів продажів. Сьогодні тільки один сайт Young L A приносить шість мільйонів доларів на місяць. А хітом стали спортивні штани та футболки. Бренд виріс у глобальний стрітвер рух. Колаби з Тайсоном Ф'юрі та Арнольдом Шварценеггером. Що можу сказати? Люди, які продають товари на O L X, усе попереду, не здавайтесь. У мене все про бізнес. Підпишись, якщо було корисно.